Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про оновлення в грі ARC Raiders, які на нас чекають в перший квартал цього року. Буквально вчора Embark Studio опублікували новину, в якій зробили показ того, що вони планують робити до квітня місяця. І нас насправді чекає дуже велика кількість цікавих оновлень в першому кварталі цього року, які почнуться, скоріш за все, вже наступного тижня, ну, наступний вівторок нас можуть чекати вже оновлення, які Embark Studio опублікували на січень. Ми бачимо, що вони зробили таку картинку, на якій можна побачити, що планується з'явитися в певний місяць, а також на фоні ми можемо побачити приблизно, скоріш за все, що нас може чекати. Але для початку я пропоную нам ознайомитися з тим листом, який вони нам опублікували. Привіт, рейдери! дві тисячі двадцять шостий рік настав, і ми розпочинаємо наш перший повноцінний рік з ARC Raiders. Поїхали. Коли ми запускали гру в жовтні, то поділилися з вами планами на решту двадцять п'ятого року. Сподіваємось, це надихнуло вас на те, що попереду, і дало відчуття масштабу нового контенту, який ми готуємо. Оскільки надалі ми плануємо випускати контентні оновлення щомісяця, хочемо тримати вас у курсі подій. На порозі дві тисячі двадцять шостий рік ми раді представити вам наш роадмеп на наступні чотири місяці. У ньому ви побачите, на який тип нового контенту варто очікувати, нові вороги, мапи, умови або інші зміни. Звісно, ми не будемо розкривати всі деталі, але покажемо достатньо, щоб ви зрозуміли, куди ми рухаємося. Залишайтесь з нами, після цієї ескалації на вас чекає більше. Cold Snap минув, але його небезпека ще довго відчуватиметься. Екстремальні погодні умови і надалі випробуватимуть рейдерів, які виходять на поверхню в пошуках ресурсів, що підтримують роботу Сперанза. Зростаюча присутність арків продовжує турбувати Шані і весь іржавий пояс. Дедалі більше, і весь іржавий пояс дедалі більше занурюється в хаос. Жодна сторона не має повної картини. Масштаби майбутньої ескалації залишаються невідомими. Вирушайте на поверхню у дедалі більш нестабільний е, іржавий пояс і переконайтеся, що ви до того ще... і що ви готові до того, що попереду. Побачимось наверху, команда ARC Raiders. Наверху. Команда ARC Raiders. Е, і ми бачимо, що у нас в січні, лютому, березні і квітні чекають різноманітні оновлення. В січні нас чекають новий матчмейкінг для рівнів сорок плюс, і це, скоріш за все, тут буде більш розвинена функціональність того, як ми будемо мечитися по пі ві пі, пі ві і. Можливо, у користувачів буде можливість обрати безпосередньо, куди, в які саме лобі вони хочуть, якщо, наприклад, вони хочуть виключно в пі ві пі лобі. Також є мінорна Умова, мінорні погодні умови або мінорні умови на мапі. Ми бачимо, що тут є невеличкі пташеня. От, скоріш за все, це буде схоже щось на е, е, Bloom івент або на там івенти, де хаски по всьому, по всій мапі розкидані. То це, скоріш за все, буде мінорна е, умова. Ну і е, користувацький проєкт. Наразі у нас є один головний користувацький проєкт – це експедиція. Ми з вами зустрілися ще з користувацьким проєктом наприкінці минулого року. Це був проєкт там, де ми збирали ягідки, то, скоріш за все, це буде новий якийсь проєкт, де ми зможемо отримати багато корисних плюшок, цікавий лут, і коли ми його будемо виконувати. В лютому нас чекають взагалі нові погодні умови на мапі, і тут вже це не мінорні кондиції, це будуть прям мажорні кондиції. Да? Новий арк нас чекає, ще один проєкт, ще одна е, рейдерська дека і апдейт мапи. Тут ключовий момент, що тут написано map update, тобто оновлення мапи, і це не означає, скоріш за все, що нас чекає нова мапа, тому що ми бачимо в квітні, що є прям конкретний пункт з новою мапою. Тому, скоріш за все, це буде якесь оновлення мапи, можливо, це буде якийсь івент на мапі, щось типу, типу Locked Gate. Хоча, знову ж таки, Locked Gate, скоріш за все, може бути як Map Condition, хоча навряд чи. Там подивимось, коротше, що буде. І буде відкрите вікно експедиції, тому готуйте ваші гроші, пакуйте ваші кораблі для того, щоб відправити їх в експедицію. Березень. Так само нова умова, і тут ми бачимо, що тут у нас є якась блискавка, тут у нас є щось схоже на повітря, на вітерець, і це дає нам розуміння, що, скоріш за все, це буде пов'язано або з електрикою, можливо, враховуючи те, що там з'являється якийсь новий арк, то, можливо, і він буде пов'язаний з електрикою, він буде нас бити током. Подивимось, як воно буде відбуватися. І знову ще один проєкт користувацький. Тут ми також можемо побачити е, якісь підказочки, та, що у нас отут от, е, проєкт виглядає там дуже маленькі іконочки, які я навіть зараз треба збільшити Е- зображення, його можна буде подивитись. Та? Тобто ми побачимо, що тут е- ігровий проєкт, він пов'язаний з якимось там турніром, можливо. Е- тут у нас проєкт, скоріш за все, пов'язаний з навігацією. І тут проєкт, скоріш за все, буде пов'язаний з якоюсь комунікацією. Невідомо. Коротше, подивимось, що воно буде, як воно буде. Також нас в березні чекає оновлення нашого скрепі, нашого півника улюбленого, який нам приносить ресурси. Цікаво, що це буде. Можливо, це буде якийсь новий додатковий ресурс, який ми зможемо лутати, збирати за допомогою скрепі. Можливо, це буде новий рівень скрепі, який дозволить йому зберігати ще більше луту. Подивимось, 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 що буде. І в квітні нас чекають нова мапа, на якій є там якась така щось схоже на парасольку, та, можливо, це буде якийсь пляж, можливо, це буде ще щось. І також нас чекає новий великий арк. Е, там намальований череп, це означає, що він буде дуже небезпечний, дуже смертельним. І дуже цікаво буде подивитися, що, що це за арк. Е, нова погодна умова. Тут ми також бачимо е, підказочку у вигляді хмарки і блискавки. Причому зверніть увагу, що отут от хмарка з блискавкою, тут просто блискавка. Тому, скоріш за все, це буде щось пов'язане все ж таки з електрикою, та? Тобто не з безпосередньо блискавкою. Ну і експедиція в квітні. Тобто у нас що два місяці відбувається експедиція. З головного, що важливо подивитись, це фон кожного року, кожного місяця. І ми бачимо, що тут у нас щось схоже на таку піщану бурю або туман. У нас, в принципі, є піщані бурі в Bird City. Можливо, тут це буде ще серйозніша така погодна умова. В лютому ми бачимо, що у нас там є якась така щось типу блискавка, і ми можемо е, побачити це по назвах, та, тобто Shrouded Sky, тобто у нас щось буде пов'язано з небом, і, скоріш за все, у нас буде дещо схоже на електромагнітний шторм, можливо, це буде трошки жорсткіше, можливо, це якраз таки той самий Toxic Swamp, та, бо ми бачимо, що у нас є якраз е, щось типу вітерець, він може бути токсичним, та якби вони тут намалювали toxic знак, це було би прям дуже палівно. Е, березень, е, Flashpoint, флеш, блискавки. Коротше, у нас м, щось буде пов'язано, скоріш за все, з блискавками. Е, ну і так само ми бачимо, що там якісь такі електричні е, електричний бекграунд та електричний фон. Ну і на цій ми бачимо якусь нову сонячну мапу, де там є якісь заброшки, щось схоже на пляжик. Тому дуже цікаво подивитися, що це буде. Е, ну і та, також нас е, будуть чекати нові завдання, е, нові трайли, фіти, івенти, новий геймплей, нові костюми, нові налаштування, а також багато всього іншого. Е, та, тому ну, я зараз. Та, це от якраз про це зображення. Знизу новий квест, нові фіти, новий геймплей і нова косметика. Тому, друзі, чекаємо на наші оновлення, на оновлення нашої улюбленої гри. Я думаю, що вже наступний вівторок ми зможемо побачити, що це, що саме це за оновлення, і вже спробувати їх. Тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Twitch, де я регулярно стрімлю ARC Raiders і не тільки ARC Raiders. І будемо з вами на зв'язку. Гарного дня і вихідних.